Добрий день, малята! 14 жовтня українці святкують одразу три свята. Перше свято Покрови Божої Матері, другий день українського козацтва, третє свято дуже молоде – День захисника України. Цікаво, що козаки настільки глибоко і щиро шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу і урочисто святкували цей день, що у народі закріпилась друга назва свята – Козацька Покрова. Україна – це наша батьківщина. Першими захисниками нашої батьківщини були козаки. Вважають, що слово «козак» походить від слова «коза». Козаки були спритні, як кози, вдягалися в козячі кожухи. Найбільший острів, де поселились козаки, називався Запорізька Січ. Там козаки жили постійно, вчилися військової справи, готувалися до воєнних походів. Посередині Січі стояла церква Святої Покрови, знадвору дуже скромна, а всередині повна золота й срібла. Січчю командував кошовий, його всі називали батьком. Перед важливою подією чи походом козаки завжди молилися своїй святій покровительниці. У покровські дні запорожці обирали нового отамана. Козак мав бути не тільки неперевершеним воїном, а й так само добре знати грамоту, основу астрономії, медицини. Більш талановиті навчалися ще й основами дипломатії, вивчали іноземні мови, оскільки у невтомній боротьбі доводилося бувати в різних країнах. Козацькі прислів'я та приказки. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже. Де козак, там і слава. Коли козак у полі, то він на волі. Хліб та вода – то козацька їда. Козак на ворога ззаду не нападає. Без коня немає козака. Козак дружбу знає, в біді коня не покидає. Козак з біди не заплаче, козацькому роду нема переводу. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!